А що там тепер у вас?
У нас тут уже зима. Розтрушує з неба сіль і солить багряні ружі, розгадує дивні сни з божественного письма, малює казковий світ на темних скляних калюжах.
А як там замерзлий степ?
У нім ковила трава розказує про вітри безвітря, де не шелесне, наспівує коляду, очікуючи Різдва, і того, хто попри все візьме і таки воскресне.
І що там іще? Мороз?
А також пекучий лід, холодний, прадавній біль і теплі псалми до Бога. Крізь білі важкі сніги ідуть посланці на схід. Робити добро зі зла, бо більше немає з чого.